Важлива новина щойно надійшла. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що провів телефонну розмову з Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великої Британії. І глава Української держави пише, що Ріші Сунак повідомив йому про виділення найбільшого досі пакета оборонної підтримки обсягом півмільярда фунтів стерлінгів. Дуже цікаво далі, друзі. Storm Shadow та ракети інших типів, сотні одиниць бронетехніки та плавзасобів, боєприпаси – все це справді потрібне Україні на полі бою, зазначає президент. А також висловлює вдячність Великій Британії та особисто прем'єр-міністру за прояв такої рішучої підтримки, а також за готовність і надалі розвивати оборонну співпрацю, особливо з акцентом на морських та далекобійних спроможностях, пише президент України. Про ще одну надважливу подію, яка сьогодні очікується. Американський Сенат сьогодні розгляне питання допомоги для України. Законопроект щодо іноземної допомоги вже був ухвалений Сенатом. Нагадаю, це було в лютому, однак без поправок. Це означає, що документ тепер розглядатимуть у Верхній палаті, адже він вважається вже проголосованим сенаторами раніше, і саме це спрощує процедуру його ухвалення. Президент Байден запевнив Володимира Зеленського, що підпише законопроект негайно після ухвалення, про що поінформував під час телефонної розмови з українським колегою. Натомість український президент розповів Байдену про необхідність військової допомоги, бо триває російський повітряний терор тисячами ракет, дронів та бомб. Зеленський наголосив після розмови з Джо Байденом, питання постачання в Україну ракет «Атакамс» було вирішено.